Камеру, будь ласка, чи приймаєте ви повідомлення про е, проведення пікету?
Та приймаємо, я ж вам кажу, все ми приймаємо.
Приймаєте?
Естественно, приймаємо. А як же?
Приймайте, будь ласка, я зачекаю п'ять хвилин, поки ви поставите відмітку.
Чекайте, я вам правильно ще раз ділю.
Якщо ви будете знімати на відеокамеру, я з вами працювати не буду.
Не працюйте зі мною.
Ні, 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 вибачте, зараз ви до керівників тоді подивіться.
Звіть керівників.
Якщо у вас із камерами вже тут із далі, то
Все камера фіксує, не будуть працювати з камерою. Державних посадовців закон не забороняє знімати під час виконання обов'язків службових.
Ну, я бачу. Так я тільки що бачу.
Залишили моє звернення поки що без розгляду, навіть без відмітки про прийом. Чекаємо.
Так, я вам кажу, що е, ваш звернення піде у екологію.
Угу.
Я вам напишу номер телефону, який туди зв'яжетеся.
Угу.
Воно попаде до них в понеділок, а у вівторок ви можете вже перезвонити до другої половини дня.
Угу. Хорошо.
Там будете Подзігун Віктор Володимирович. Це екологія. У них телефона свого немає. Це ви позвоните, там підніме Тетяна Володимирівна трубочку. Ну, скажете, що вам треба екологія.
Угу.
Що ви отримували у вас на, на заяві є номер.
Угу. Угу.
От, скажете, що ви здавали такого-то числа заяву з таким-то номером. Коли виїде комісія, от, домовитися з ними, що ви комісія, от телефон ваш є, і вам під'їде. Угу. Дякую вам. До неї підійду.
Що, до сих пор знімаєте камеру? Чи що?
Да. Ви будете приймати звернення?
Якщо немає чого скривати, чого бояться камери? Прийдіть на моє робоче місце, знімайте мене на камеру, я геть не смучусь і буду робити своє діло як положено.
Умничка.
Правильно?
Молодець.
Да. Чого не скажеш про працівників міськвиконкому чомусь. Починаючи з низів і до верхів.
У кожного своя думка. Так же?
Также, своя думка.
Ну, а на чого, а чого різати?
Але що, е, чому, на яких підставах зараз працівник міськвиконкому е, не працює, не е, приймає моє повідомлення?
Я вас зараз прийму його. Вас це задовольнить?
Добре, добре.
Все.
Да, задовольнить, що задовольнить.
Все. Тільки, ну, понимаєте, коли людина приходить і починає, ну,
Я прийшов до вас нормально перший раз. Ви мене відбуцали.
ні, ви навіть не захотіли сісти.
Ви.
Вам запропонували сісти, тому що ми були зайняті. Перед вами була людина.
Ну, я стояв, я ж не казав, не, не, не торопив вас, не казав швидше. Я просто стояв, сказав, дякую, я постою. Це моє право стоять чи сидіть. Лежать, це буде, звісно, трошечки неправильно, якщо я вас приляжу в кабінеті. Ви мене то в один кабінет направили, то в інший.
Справа в тому, що ми хотіли як скоріше.
Да.
Тому що у внутрішній політики це
Якнайскоріше для себе, а не для мене. Мені я прийшов скаргу, приніс, приніс не скаргу, а повідомлення, і я вже двадцять п'ять хвилин хожу по кабінетах.
Ілля Миколайович, двадцять п'ять хвилин ви не ходите біля нас, це по-перше. По-друге,
З вашого кабінету пішов в один кабінет, куди ви мене направили, у політику. Потім з політики пішов в третій кабінет.
ви пішли.
Од два, одних прийшов знову до вас. Ну так було чи ні? Тут починається, ми приймемо, ми не приймемо, ми почитаємо закон.
Справа в тому,
То як це так?
ні, ви почалося з того, що ви почали закони наметати.
Читайте закон.
Я не люблю говорити з людьми словами закону, тому що ми люди, і ми повинні, і ми повинні один одного розуміти.
Я спочатку, я спочатку прийшов без закону. Як, як людина. Я, да, да. Я прийшов, сказав, доброго дня, будь ласка, зареєструйте повідомлення.
Будь ласка,
Так чи ні?
це, розумієте, що?
Справа, не ваша справа вивчати текст повідомлення, це справа тих людей, якому, яких ви будете перенаправляти.
Ні, Ілля Миколайович, Ілля Миколайович, послухайте мене, для того, щоб я прийняла заяву, я повинна її вивчити.
Ви приймаєте повідомлення, скаргу, да, я слухаю. Так, так.
Я зна-, повинна знати, до якого спеціаліста направити цю заяву.
Питань нема.
Я